За покликом серця ти пішов у бій захищати рідну землю від ворожих дій. Записався добровольцем, узяв автомат, не вернувся, а загинув. Пам'ятай це, брат, український патріот, в нашій пам'яті живий залишився навіки, вічно молодий, український патріот, в нашій пам'яті живий залишився навіки, вічно молодий. Ти міг жити до 100 років, але вибрав інший шлях, не покинув батьківщину, загубившись у світах. Пам'ятатимуть нащадки славний подвиг твій, боронити Україну від ворожих дій. Український патріот, в нашій пам'яті живий залишився навіки, вічно молодий, український патріот, в нашій пам'яті живий залишився навіки, вічно молодий. І нехай герої сплять, свічку запали, нам не можна забувати, чому вони полягли. Український патріот в нашій пам'яті живий залишився навіки, вічно молодий.
О, дуже приятно.
Так що, Степан Сидорович, ця пісня і про ваших друзів, які загинули, і про теперішніх наших вже однолітків.
Це нова епоха, считаємо, а то така же історія була в нас в 44-му році. От така же само, кожен день бої, кожен день ховаємо, а ранених нема де подіть, коло огню лічились, ну, де на хуторі, там, де котрі такі тяжкі, але ж то було, то каторга була.
молодих хлопців
Не.
Дуже страшенне було время.
Ну, тих, що на хутор оставляли, то їх, коло їх, ну, був якийсь фельдшер чи сестра, чи хто, чи...
От такі були дівчата, які вони були, дівчата-патріотки, вони були там, не було нічим не лічити, ніякого не лікарства. От я вам епізод розкажу. На Великодну суботу там бій великий був, і наших було дев'ять чоловік убитих, ми їх хоронили, і приходить їхній офіцер, десь був ранений, і він лежав, потім, як ми ховали, то очнувся і приходить до нас і каже: «Де ваш командир?» Йому показали, командир каже, він каже, що я совєтський офіцер, візьміть мені, дайте допомогу, а ні, то розстріляйте мене. А той подивився на його да каже: «По-перше, в нас нема чим лічити. Бачиш, каже, воно ранений, а у нас хлопці були ранені в ноги, в руки, і ето, коло огню, каже, нема чим абсолютно перемотати. А розстріляти у нас не розстрілюють». А потім, а він як стояв мокрий, він, бо то сильно болото було тоді, в той день, розтало все, да, ето, не було де лягти. То він, а огонь великий горів, то він розпарився і стовбом, ну, то пар з його йшов. Да, той дивиться на його да каже: «Хлопці, поможіть йому, в його повні чоботи води». А в його дійсно ці ялові чоботи, да повні чоботи води, він десь брив там чи... То всі так були мокрі, всі були мокрі до рубця. І взяли хлопці його, посадили, постягали чоботи, хто портянки, той викручує, хто сушить, то йому вже він трошки обогрівся. Він показав, що він ранений десь у груди. Але він куфайки не знімав, так і ето, показав і все. Після його обсушили трохи, там посидів він, ми похоронили своїх, почесть дали, все, як ето, і ми забрали,
Добре, пішли. А, ну, на могилі щось Поставляли якісь?
а його оставили. Березовий хрест.
А так, ну, записки ні,
нічого не, нічого не. Березовий хрест.
То ніхто їх і знати не буде, хто там похований.
Не знаю, звісно, що не, якщо, може, зафіксували де, але так, то по псевдах ето, а при реєстрації воно
То добре, то ви теж ж не могли знати, наприклад, всіх, хто, що то за чоловік, правильно? Откуда він,
А звідки знаєш ето? Ето в рої вже, як ти в рої, то примерно трошки знаєш, ти таке псевдо, таке, таке.
Ну, по псевдо знаєте, але ж конкретно не знаєте, що
Ніхто не знав, хто звідки, ніхто не знав.
Я читаю, що Не заборонялося, а того, хто розпитував, то його вже вважали якби як за шпіона.
Ніхто не знав. Да, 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 да. Реєстрація була при трьох чоловіках.
Ну, там вже реєстрували, хто откуда, де родився, де хрестився, як фамілія твоя, як все є, от ето.
Добре, а потім...
І давали псевдо.
Добре, а потім як же, наприклад, той ройовий чи чотовий знав, що до його підходили да казали, що я козак там Грушка чи там козак Бук, чи як же?
Ну.
Чи він був присутній у цій, де три чоловіки?
Я приходив, козиркаю і кажу йому, що козак такий-то, значить, ето, стрілець, я не казали козак, стрілець.
До до ройового, да?
Грушка, да, чи Да, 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 до ройового. Так само до чотового, друже командир.
Ні, то я так розумію, ну, то він же ж, якщо він не був присутній при тому, як давали псевдо, то він і не міг знати, хто яке псевдо має. Я так розумію.
Ну, привикали, знали, так, котрі близькі ми стосунки такі мали, то кожен знав своє псевдо.
Ну, то своє мусив знати.
І других знав, і других таких близьких. А вже там і в сотні знали примерно там.
Добре, а ці псевдо, як вони часто...
Сашко, побач, там як кипить.
Я зменшив газ.
Як часто псевдо міняли?
Два рази. От за ці 2 роки два рази міняли. Я був спочатку Качан, мені спочатку присвоїли Качан, а потім Грушка. Два рази.
То ви можете стверджувати, що так і всіх, чи тільки у вас то так було?
Ні, всіх.
Всім?
Всіх реєстрація була, перереєстрація, так вона і називалася. Всіх було, то не то, що я один.
Ну, а ці псевдо давали та сама комісія чи інші вже?
Якщо ти не знаєш, собі не хочеш, то тобі давали таку
фамілію. А так можна було самому казати?
То самому, як то питай, як тебе, от, Грушка чи там. Ну, мені сказали Грушка, ну хай буде, хай буде Грушка.
Ага, понятно.
Я був такий трохи молодий був такий, пацан ще, молодий зовсім.
Да, заховано. Василь, ставлю торт в холодильник.
Ай!
Доїсте потім.
Давайте чай, до чаю візьмете.
Ну, може, ще хто в гості зайде. А може, ще хто в гості зайде, то ж таке.
Ну, я не знаю, може, але може дехто.
А той ваш, що до вас заходив, той, як він, Корнійчук.
То він лежить, Лежачий.
він вже лежачий.
Зараз трошки встає, але він такий, його ж параліч розбив, то він не пам'ятає навіть нічого. Не. Але трошки краще я бачу.
Бо, ну, я питав, хто казав, що там на Куражській горі, то, ну, сказав, що там написано «Сотенний Гук із Довбиця Здолбунівського району».
Да, а ця кіно, що знімала у мене тут, вона якраз з Довбиці сама родом. І вона, як поїхали ми на могилу там, і вона прочитала там, що з Довбиці, і вона задумалася, каже, що треба точно провірити. Але так я більше з нею не зустрічався.
Питав там теж одного дядька з Довбиці, теж такого якби націоналіста.
Ага.
То він сказав, що там половина села гуків тих.
Так вона й теж так казала, що таких фамілій дуже багато.
Котрий, каже, то з тих гуків, ну, важко.
Да, да. Та й вона теж пообіцяла, що, каже, я там, каже, трошки
Бо то, що я спілкувався, він каже, я теж Гук. Ну, такий вже літ, хай йому до 80, дядько такий вже.
Ну, вже старший.
Вже старший, так. Каже, у нас половина, і котрий
Да, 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 да. Ну так, то вони десь узнавали десь такого.
Ні, то його, то не псевдо, то просто прізвище Гук.
То прізвище.
То прізвище Гуки, да.
Да, да.
То я думаю, що, може, його по прізвищу і так і називали, Гук та й Гук.
Ну, то узнали, що там він, що десь по архівах, може, де знайшли. Я то